Ігор закінчував пакувати валізу, коли раптом звернувся до своєї дружини Анни. «Тобі доведеться залишитися з моєю мамою», – сказав він, ніби нічого не трапилось. Анна була шокована. «Як це? Ти не залишишся з нею?» Від подиву вона не знала, що сказати ще. Її майже зібрана блакитна валіза так і стояла біля порогу кімнати. «Ну, Аню», – з роздратуванням сказав Ігор, – «ти ж знаєш, у мене в вересні починається великий проєкт. Мене обрали ведучим популярного розважального шоу. Я навіть вже замовив костюм, тренд цього сезону». Він гордо кивнув у бік золотого жакета, котрий висів на вішалці біля шафи. «А ти що, сидиш собі? Ну, яка в тебе робота з дітьми? Та це не робота, це розвага. Ти ж не особливо втомлюєшся», – продовжив він. Анна опустила очі. Вона намагалася не перечити чоловікові. Вона працювала музичним вихователем у дитячому садочку. Робота не приносила великих грошей, але їй подобалося застосовувати знання, які вона здобула в музичній школі. І ще більше їй подобалося спілкуватися з дітьми, навіть чужими. Вона боялася визнати навіть перед собою, що це приносить їй радість, можливо, тому, що своїх дітей у неї не було. Анна тихо зітхнула, пригадуючи численні обстеження, котрі вона проходила. Лікарі тільки мовчки розводили руками і говорили, що в неї все гаразд. Але Ігор вперто відмовлявся йти до лікарів, заявляючи, що в нього і так все добре. Його байдужість до теми дітей була дуже болісною для Анни. І до неї самої він ставився так само. Коли вони тільки познайомились, Анна була дуже закохана в Ігоря. Він був першим красенем, високий, дотепний, душа компанії. Анна таємно мріяла, що він запросить її на побачення, але не очікувала, що Ігор справді зверне на неї свою увагу. Її просто приголомшило, коли через місяць після знайомства він зробив їй пропозицію. Але мрії швидко розвіялись. Життя з Ігорем стало рутинним. Вона зрозуміла, що для нього вона тільки тиха господиня, яка повинна забезпечувати йому комфорт. Незабаром вона дізналася, що в нього навіть є інші жінки, і один чоловік натякнув їй про це. Ігор навіть не намагався це приховати. «Будь вдячна, що я не відправив тебе назад до твого села», якось сказав він, коли вона спробувала висловити свої почуття. «У мене багато роботи, треба підтримувати зв'язок з колегами, а ти нічого не розумієш». Анна плакала вночі і в окремій кімнаті. Вона відчувала себе покинутою, але повертатися в село з порожніми руками, як невдаха, вона не хотіла.
Звісно, влітку в селі було добре, можна було позасмагати, збирати гриби в лісі, але взимку роботу там було важко знайти, навіть в інтернеті, адже зв'язок у селі був нестабільним, а інтернет ледь працював. Анна дуже хотіла мати дітей. Вона мріяла про двох – хлопчика і дівчинку, але Бог поки що не давав їй такого щастя. Замість цього вона завела собі собаку, котра дуже любила її і радісно гавкала, коли вона поверталася додому з роботи. Але насправді собака залишала по квартирі дуже багато шерсті, і Анні доводилося бігати з пилососом щовечора. Анна дуже хотіла поїхати на море разом з Ігорем. Вона ніколи не була за кордоном, і море бачила тільки один раз, коли ще школяркою поїхала на відпочинок разом із бабусею. Її таємною мрією було, щоб Ігор побачив її на пляжі в одному купальнику і закохався в неї знову, як колись по-справжньому. Але наївні мрії, це тільки мрії, подумала Анна, витираючи непрохані сльози, які бігли по її обличчі. Її маленька валіза стояла біля порогу. Вона була не готовою до поїздки. «Тільки не починай», – суворо попросив Ігор, спостерігаючи за її настроєм. «Ти ж любиш мою маму, і вона тебе любить. Проведеш з нею час, і все буде добре. Та й хоч раз мені допоможи, ти й так нічого не робиш». Анна тільки мовчки кивнула. Вона не могла знайти жодних слів, щоб хоча щось пояснити чоловікові. Вона весь час прибирала, готувала, гладила йому одяг, робила покупки, готувала вечері. Проте часто вечері ніхто не з'їдав. Ігор завжди запізнювався додому після роботи, а Анна чекала на нього і зазвичай вже потім сама їла холодні страви. Насправді її єдиним другом у цій квартирі був собака, її улюбленець. А Ігор тим часом був дуже задоволений, що все склалося саме так. Добре, що мама захворіла саме зараз, подумав він. А Анна догляне за нею. Це навіть краще. Сонце, море, пісок, загадкові незнайомки. Що може бути кращим? Для чого брати дружину на курорт, особливо якщо вона сіра миша? Він навіть не здогадувався, що Анна могла виглядати зовсім по-іншому, якщо б він любив її. Вона просто віддавала перевагу мінімалізму і намагалася не одягати відвертого одягу. Ну що ж, бувай, Люба, недбало попрощався Ігор і взяв свою елегантну темно-вишневу валізу. Анна тільки зітхнула і одразу набрала номер свекрухи. «Як ви, Марія Петрівно?» – запитала вона. «Ой, донечко, погано, приїжджай швидше», – відповіла свекруха.
Анна одразу кинулася до свекрухи. Вже за півгодини вона була у квартирі Марії Петрівни. З нею вони завжди добре ладнали, і Анна навіть мріяла, щоб в неї були такі ж теплі стосунки з чоловіком. «Марія Петрівно, як ви?» – з порога вигукнула Анна. «Скільки разів я тобі казала, називай мене мамою», – лагідно, але з докором у голосі сказала свекруха. Вона трималася за серце. Анна схилилася над нею, стривожено подивившись обличчя. «Може, швидку викликати?» – запитала вона, сподіваючись, що свекруха, як завжди, скаже, що не потрібно, все нормально і потрібно тільки випити каплі. Але цього разу Марія Петрівна не стала чинити опору. «Так, виклич», – тихо сказала вона. «Пробачте, що зіпсувала вам відпочинок. А де мій син?» – запитала Марія Петрівна. Анна насправді не знала, що відповісти. «Та він же, мабуть, в літаку. Зрозумійте, у нього робота, проєкти, йому потрібно відпочивати». «А тобі ні?» – запитала свекруха. «Мамо, вам також потрібно відпочити. Шкода, що ми онуків вам поки що не можемо подарувати», – сказала з жалем у голосі Анна. Марія Петрівна з гіркотою подивилася на невістку. «Ех, доню, не хотіла я до вас пхатися, але, мабуть, треба було ще раніше це зробити. Розумієш, в дитинстві він у мене перехворів, і тепер він просто не може мати дітей. Знаєш що? А знайди собі кращого, іншого». Анна стояла ошелешена пропозицією свекрухи. Вона такого точно не чекала. «А що? Він тебе й так не цінує, ноги об тебе витирає, а ти добра і заслуговуєш на краще». Анна набрала номер швидкої допомоги. Коли приїхав лікар, молодий та симпатичний чоловік з блакитними очима, він швидко оглянув свекруху і серйозно сказав: «Необхідна госпіталізація». Анна подивилася на нього і зрозуміла, що він їй подобається. А потім навіть засоромилася своїх думок і сказала: «Добре, лікарю». Погодилася вона і намагалася не видавати свої справжні емоції. Марію Петрівну таки забрали до лікарні, і Анна залишилася сама. У цей час на іншому кінці світу Ігор розслаблявся на пляжі, слухав шум хвиль і легкий жіночий сміх поруч. «Дорогенька, я трішки затримаюсь», – сказав він, коли Анна зателефонувала йому, щоб розповісти, що трапилося з матір'ю. На задньому фоні було чутно жіночий сміх. «Ой, пробач, мене кличуть», – сказав він у телефон, коли Анна намагалася йому повідомити про стан матері. Він навіть не слухав, про що вона говорила. «Бувай, рідна, зв'язок поганий», – коротко сказав він і вимкнув телефон. Слухати продовження він не хотів.
Через місяць Ігор таки прилетів додому, але коли він під'їхав до своєї квартири, то побачив, що ключі не підходять, і замок змінили. Двері відчинила незнайома жінка, і вона байдуже сказала: «Квартира продана». Ігор просто кипів від обурення. Він одразу набрав номер Анни. Вона взяла трубку та спокійно сказала: «Ми з Іваном, лікарем, який доглядав твою маму, купили будинок неподалік міста. І так, ми плануємо одружитися, а твоя матір поки що живе з нами». Що? Як таке можливо? Ігор був просто ошелешений. Вже за кілька хвилин він стояв під її будинком. Анна зустріла його під будинком. Вона гладила свій живіт і помітно змінилася в кращу сторону. «Як ти могла продати мою квартиру?» – закричав він. «Дурепа! Квартира була не твоєю, а маминою. Вона мені її подарувала», – спокійно відповіла Анна. У цей момент з дому вийшов Іван. Він витирав руки о білий рушник. «Благаю вас, не кричіть на мою наречену», – твердо сказав він. Ігор змінився в обличчі. Він не міг щось відповісти. «А як мама? Поховали? Бідна», – тільки спитав він. «Мама жива, їй зробили операцію, а зараз вона на відпочинку. І, думаю, вона не хоче тебе бачити», – відповіла Анна і посміхнулася. Ігор мовчки розвернувся. Йому більше було нічого сказати. Анна та Іван обійнялися. Вони спостерігали, як його машина від'їжджає вдалечінь, а над будинком пролітали птахи. Над дахом гріло яскраве сонце.